Шановні українці в Німеччині, зробіть, будь ласка, репост, тому що зараз буде, мабуть, найцікавіше питання, яке бентежить багатьох українців в Німеччині. А саме, які види виплат та державної допомоги від Німеччини можна отримувати, щоб в подальшому це не вплинуло на отримання робочого чи навчального параграфів в Німеччині. В Німеччині існує багато виплат: Bürgergeld, Asylвиплати, Kindergeld, Kinderzuschlag, Unterhalten, Wohngeld, дуже багато. Які саме з цих виплат можна отримувати, щоб в подальшому перейти з 24-го параграфу на робочий, наприклад, ми зараз з вами і поговоримо. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, все, що я розповідаю, як завжди, ви знайдете в моєму телеграм-каналі з більш детальним обґрунтуванням та посиланням на відповідні закони. А почнемо ми з того, що в параграфі номер 2 закону про перебування Німеччини в абзаці номер 3 зазначається поняття, хто такий іноземець і хто вважається забезпеченим іноземцем. Там написано, що іноземець вважається забезпеченим засобами для існування, якщо він здатний покривати свої витрати на проживання, включаючи адекватне медичне страхування без залучення державних коштів або державної допомоги. Використанням державної допомоги не вважається наступне. І далі йде 7 видів виплат, які можна отримувати і які не вплинуть на подальшу зміну вашого 24-го параграфу на робочий параграф або будь-який інший. В німецькій мові і саме в оригіналі закону це написано Inanspruchnahme öffentlicher Mittel. І що ж це за виплати, ми зараз з вами розберемося. Ну, перша виплата – це Kindergeld. Допомога на дитину, яка зараз складає з 2025 року 255 євро на кожну дитину. Виплачується до 18 років, в деяких випадках до 25 років. Отримання даної виплати ніяким чином не вплине на ваше подальше перебування в Німеччині і зміну параграфа. Далі, Kinderzuschlag – доплата до дитячої допомоги. Це допомога сім'ям з низьким доходом, які отримують Kindergeld, але не мають права на Bürgergeld. Сума максимальна, яка може виплачуватись, до 292 євро в місяць на дитину. Далі, третій і четвертий вид виплат – це Erziehungsgeld, допомога на виховання дитини, або Elterngeld, тобто батьківські виплати. Це все виплати, які отримують батьки по догляду за дитиною після її народження, друзі. Наприклад, Elterngeld виплачується до 14 місяців. П'ятий вид виплат – це Ausbildungsförderung, підтримка на професійне навчання, допомога для студентів та учнів. Це такі види, як BAföG, які виплачуються учням, студентам, БАБ, які виплачуються учням профучилищ, Aufstiegs-BAföG – це виплати на підвищення кваліфікації. Дані виплати не впливають на зміну вашого параграфу. Шосте – це публічні кошти або державна допомога, заснована на внесках, соціальних внесках, таких як Beitragsleistungen. Що це таке, друзі? Це соціальні виплати, які надаються за рахунок обов'язкових страхових внесків. Після втрати роботи, наприклад, Arbeitslosengeld 1, пенсія, або після хвороби, так називаємо Krankengeld. Тобто, якщо ви в Німеччині отримуєте Arbeitslosengeld або пенсію, або Krankengeld, ці виплати також не впливають на ваш статус іноземця і не є перепоною для зміни 24 параграфу на будь-який інший параграф. Сьомий вид виплат, який також не впливає в подальшому на ваше перебування як іноземця, це Unterhaltsvorschuss або аванс держави на аліменти, або аліментні виплати. Це виплати дітям, коли інший з батьків не сплачує аліменти. Жінки, які проживають в Німеччині, вони отримують від Югендамту так звані Unterhalten, аліменти. І дані виплати, дана допомога від держави також ніяким чином не впливає на ваш статус в подальшому при отриманні, наприклад, робочого параграфу. Тому, друзі, запам'ятайте ці сім видів виплат, які зазначені в параграфі 2 до закону про перебування. Отримання їх ніяким чином не впливає на ваш статус іноземця в Німеччині. Всі ж інші виплати, друзі, не можна отримувати, якщо ви хочете залишитись в Німеччині і повинні відповідати поняттю забезпеченого існування для іноземця. Тобто Bürgergeld, виплати Asyl і всі інші отримувати не можна, якщо хочете залишитись в Німеччині. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.